Щось комусь здають, когось там чекають, якийсь руський непонятний мір. Чи були у вас прецеденти, що ви з такими стикались? Що думаєте про таких людей?
Ну, дивіться, особисто м, не сталкувались, але вони є. Вони є. В фронтових селах, містах вони є.
Природа такого явища.
Ну, це пояснювати, ну, неможливо.
Чому вони ще тут? Чому вони
Просто вони не жили в тому світі, який живе зараз Росія. І вони не жили з цими е, окупантами, які приходять на нашу територію. Ну, як ми відносимось? Які є? Це вони ж є е, теж граждан, ну, граждани України нашої. Ми ж не можемо, ну, як людина, виїхавши з окупації, то я вам кажу, що вони не дуже добре ставляться до людей з України. І якщо ти розмовляєш на своїй рідній мові, то були випадки, що вони навіть е, ну, стріляли людей.
за мову?
За мову, так. І таке бувало. Кожного своя доля і е, свой, ну, свій шлях, як він хоче його пройти. Якщо він хоче пройти його з Україною, він буде з Україною. Якщо він хоче пройти з Росією, ну, хай буде таке. Ну, найголовніше зараз, як на мою думку, то треба, щоб ця війна закінчилася. А за мову і за ждунів то вже розмовляти, напевно, треба після війни.